Для початку роботи з сервісом е-Т Т Н В три потрібно авторизуватись на платформі EDIN. Після чого перейти до сервісу EDIN Network, знайти потрібний документ та натиснути на нього, перевірити дані, зазначені в Т Т Н, а також переглянути всі супровідні документи. Після чого підписати товаротранспортну накладну та надіслати її. В журналі документів відображатиметься накладна зі статусом «Очікує підписання вантажоодержувачем».